Я ще й вимазаний так непристойно. Чи це робочий варіант, це нормально. То обламалось, виросте нове. Щось та й буде. Трохи втомився вже. Доброго дня усім виноградарям-любителям. Сьогодні у нас 3 травня 2025 року, село Букійма, Рівненська область. Сьогодні той день, коли я відкрив свій виноград, який зимував в землі. Чому так довго я це притримував? Тому що наступили весняні приморозки і були великі ризики того, що бруньку відіб'є мороз. Тому я максимально довго тримав його прикопаним в землі, не діставав, і це зберегло мій час, нерви і нічний спокій, не вставати до нього вночі, не застосовувати такі методи, як диміння. Прошу звернути вашу увагу на те, як в мене був виноград прикопаний в землі. Ось бачите, лози нагнуті, була вирита яма в штик городником. В ту ямку були вкладені лози і присипані землею. Оце ще в мене один рядок залишився, який не розкритий, але я думаю, що сьогодні ми це зробимо. Ось. А зверніть увагу уже на результат після відкривання. Лози усі на шпалері. Перший дріт, на яку ми чіпляємо рукав, від землі десь на сантиметрів 60-70. Другий дріт від першого знаходиться якраз 15-20 сантиметрів, для того, щоб коли буде з рукава вибиватись брунька, рости пагін, він дуже ламкий і його може вітром зламати. Тому нам треба його максимально швидко зафіксувати. Ось, як ви могли бачити, саме відкопаний рукав я дістаю, намотую його на перший дріт і потім в кінці пробігаюся степлером, просто його прив'язую, аби він не вискочив. А далі можете спостерігати, як ми це робимо на практиці. Продовжуйте перегляд відео.